Ви не чекаєте, а це відбудеться. Знаєте, я би сказала, що на цьому тижні ви не чекаєте, але ви усвідомите, да, де ви, можливо, неправильно поступали, де ви були в залежності. Да, от, наприклад, як трудоголіки, да, залежні від роботи. Да, і от на цьому тижні багато хто може усвідомити, які, що їх чіпляє, от, які зачіпки вони мають, да, і вони зможуть відмовитися від цього, да, якось віддалитися, відсторонитися, можливо, це якісь залежності там по алкоголю, по сексу, по там цигарки якісь, да? Тобто будь-які, можливо, якісь маніпуляційні схеми. І на цьому тижні, от ви не чекаєте цього, да? А до вас прийде якесь просвітлення, мудрість прийде, да? Тут мудрість, людина якби трохи може віддалитися від інших, навіть якщо вона буде в колі сім'ї, вона може відчувати себе самотньою, да? Але це на краще, тому що людина зрозуміє, хто їй потрібен. І це дасть таку, знаєте, поштовх для зцілення душі, типа очистка душі від тих програм, які м, не туди вели, скажу так. Тут м'ягенько так скажу, щоб не, не лякати, так би мовити. Да? Тобто звільняємося від того, що нам заважало, да? Від темних, так би мовити, проявів, від диявола і е, починаємо шлях до зцілення, до просвітлення. От такий от цікавий тиждень сьогодні, е, ну, не, не сьогодні, а взагалі почався, да? Тиждень почався. І е, тут е, ще раз е, відмова від залежностей, відмова від того, що неправильне, від, відмова від темної сторони. От ви не чекаєте, а з вами от таке може відбуватися. Це ж класно.